Лот номер 3. Спортивне взуття від New Balance та Timberland. Знамениті іменні такі бренди. Отже, це 373 модель.
39 розмір.
39. Тут ходові розміри. Натуральний замш і дихаюча вставка. Далі Timberland.
38.
Memory устілка. Ця зелена цяточка означає, що тут йде розгрузка на п'яточку. В 38 розмірі. Легесенькі, легенькі. Виглядають як такі, знаєте, ну, важкі, а вони неймовірно легенькі. New Balance. Ця модель є в кожному лоті. На літо просто вау. Це модель 009. Вага всього 200 грам. От уявіть, на ножці людина не буде зовсім відчувати. Також натуральний замш.
Розмір 41.
41. New Balance.
Розмір 40.
Сороковка. А знаєте, виглядають так дуже ізящно. І поєднання такий золотий, приглушений золотий, благородний, з синім, дуже стильно виглядають. 574 модель. До речі, це легендарна модель. 574. Timberland.
39 розмір.
Так. Також неймовірно легенькі. Ліпучка. Тобто тут дуже вони зручні будуть. Розгрузка на п'яточку йде. І це не замш, а це, коротше, нубук.
Нубук.
Нубук. Так, далі такі кеди.
38,5.
Невагомі також. Сенсор Flex. Натуральний замш. Отут замш. А ви знали, що з 2022 року Timberland виробляє підошву з переробленого цукрового тростнику та каучуку натурального. Тобто ось ця емблема дерево.
Вони за чистоту, за збереження нашої природи. Долучайтесь до цієї прекрасної спільноти.
36 розмір.
36-й. Класна модель, до речі, дуже класна. New Balance, 109 модель,
Розмір 40.
40. Самі ходові розміри. Бачите, нема крайніх розмірів, так що 35, 42, 41. Класні кеди.
41,5.
Також невагомі. За це ви знаєте. Розмір, Таня, ще раз.
41,5.
41,5. 109 модель New Balance.
В 37 розмірі.
Сімерочка. Також не на ножці не відчутні зовсім будуть. А це модель така носочок. Ну, ви знаєте, про зручність, меморі устілка. Ой, я б кожну пару собі забрала, але мені вже нікуди ставити.
37 розмір.
Вони дуже класні. Вони дуже класні. Хай повезе комусь. І
38,5.
38,5, така класична моделька. Так, вона не молодіжна, не супер там наворочена, але це Timberland. Timberland класика. Ми подивились з вами лот номер 3. В цьому лоті 12 пар. Ціна 29 євро за пару. На зв'язку ваш Луч.